Дівчинко, так це ж по всій країні. Ти якась не дуже розумна.
Що? Так це виходить, ми всі залишимося без свята? Все, ні подарунків, ні фоточок, ні святкового тіктоку?
Нє-а.
Ні!
Відставити сльози!
Треба когось спіймати і відлупцювати. Я готова.
Підготовка до новорічної вистави у самому розпалі. Попри надзвичайну ситуацію в країні, у Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів вже витає предсвятковий настрій. Адже артисти-аматори скучили за глядачами і з нетерпінням чекають на зустріч із ними. Над створенням казки працювало 5 творчих колективів Палацу культури. Для юних мешканців міста підготували цікаву, динамічну, повну добрих та веселих жартів виставу.
Всі глядачі потраплять до маленького містечка Добродив, у якому, як в будь-якій країні, часто заводяться шкідники, які намагаються зіпсувати свято. І от наші маленькі герої будуть усіма своїми силами намагатися переконати цих шкідників не робити так більше погано і святкувати разом з нами.
Вистава відбуватиметься протягом тижня від 2 до 6 січня. На 50 хвилин глядачі зануряться у казкову атмосферу. Навіть повітряна тривога не зможе перервати виступ.
Справа в тому, що у нас мала зала Палацу культури має статус укриття. Тож ми під час повітряної тривоги, навіть якщо у нас іде якийсь захід, то ми нікуди не йдемо, ми знаходимося на своїх місцях.
Разом із режисерсько-постановочною групою багато роботи мали і художники. Творчий цех працював над декораціями та атрибутами. Як зазначає головний художник Палацу культури, складнощі виникли під час оформлення зали. Адже приміщення маленьке, декорації не можуть мати великий розмір і необхідно їх зробити лаконічними.
На этот спектакль мы использовали элементы декораций, которые мы готовили до этого на протяжении нескольких лет. Мы просто выбрали определенные элементы, которые нам подходят по размерам в малый зал и которые можно вместить, и мы их использовали. Мы в основном в этом году занимались реквизитом, то есть небольшие какие-то элементы, это элементы костюмов, элементы бутафории, это то, что у артиста в руках будет.
Також цього року художники оформили фоє, де на новорічній локації батьків та дітей будуть зустрічати казкові герої. Після чого глядачі перейдуть до малої зали, де зможуть поринути у новорічне дійство на сцені. Потрапити на спектакль можуть усі охочі. Квитки можна придбати у касі Палацу культури і творчості. Тож юні артисти запрошують вас відвідати дива у маленькому містечку Добродив.